Атаку на Київ засудили у світі, зокрема президентка Молдови Майя Санду, посол Німеччини в Україні, президент Парламентської асамблеї Ради Європи Теодорос Русопулос та посол ЄС в Україні. Санду заявила, Україна потребує посилення протиповітряної оборони і що зволікання з боку партнерів грають на руку Кремлю. Русопулос на своїй сторінці у соцмережі X підкреслив, що Росія безкарно продовжує посилювати свої жахливі ракетні обстріли мирних жителів. А посол Німеччини в Україні наголосив, що Росія не прагне ні до перемир'я, ні до переговорів, а хоче змусити Україну до капітуляції шляхом військової сили.
Ще одна ніч російського терору в Києві. Вбиті мирні жителі, будинки зруйновані. Це холоднокровне систематичне насильство. Молдова рішуче засуджує цю жорстокість. Україні потрібна посилена протиповітряна оборона та рішучі дії негайно. Кожне зволікання надає сили агресору.
Уночі Росія атакувала Київ дронами, крилатими та балістичними ракетами. Щонайменше 15 людей загинули, багато отримали поранення. Росія не прагне ні до перемир'я, ні до переговорів. Росія хоче змусити Україну до капітуляції шляхом воєнної сили.
Це терористи повинні відчувати біль, а не мирні люди. Так президент Володимир Зеленський відреагував на масовану російську атаку. Окупанти запустили по Україні понад 440 дронів і 32 ракети. По Києву це був один із найбільш страшних ударів. Пошкоджені будинки у 8 районах. Також уночі були атаковані Одеса, Запоріжжя, Чернігівщина, Житомирщина, Кіровоградщина, Миколаївщина та Київщина. Як наголосив президент, увесь світ, США та Європа нарешті мають відреагувати так, як цивілізоване суспільство реагує на терористів. Атакувавши Україну перед заключним днем саміту G7 у Канаді, Путін посилає сигнал неповаги та хоче змусити лідерів мати вигляд слабких. Про це міністр закордонних справ України Андрій Сибіга написав у соцмережі X. За словами Сибіги, Росія не лише відкидає припинення вогню, а й цинічно завдає удару по столиці України, вдаючи, що шукає дипломатичні рішення. Саміт G7 у Канаді сьогодні останній день заходу. Він тривав із 15 червня. Окрім лідерів країн Групи Семи, у саміті беруть участь президенти України, Бразилії та Мексики. Сьогодні серед тем для обговорення – сильна і суверенна Україна. Загалом на порядку денному – безпека, економічне зростання та його перспективи. У питанні підтримки України на цьому саміті європейські лідери покладали надії переконати президента Трампа запровадити сильні санкції проти Росії. Проте він сказав, що продовжує очікувати на мирну угоду, а ще зауважив, що нові санкції проти Москви коштуватимуть надто дорого для США.
That costs the U.S. a lot of money, a tremendous amount of money.
Не забувайте, знаєте, санкції коштують нам багато грошей.
It's not just let's sign a document. You're talking about billions and billions of dollars.
Коли я запроваджую санкції проти країни, це коштує США багато грошей, величезну суму грошей.
Sanctions are not that easy. It's not just a one-way street.
Це не просто давай підпишемо документ, йдеться про мільярди і мільярди доларів.
The money is not the thing in this case. It's 5,000 young people are being killed every week in Russia, Ukraine.
Санкції не такі вже прості, це не просто вулиця з одностороннім рухом.
And if I can stop that,
Еммануель завжди розуміє неправильно. Так президент США Дональд Трамп прокоментував заяви свого французького колеги Еммануеля Макрона щодо свого дострокового від'їзду із саміту G7 у Канаді. Макрон причиною від'їзду Трампа назвав припинення вогню між Іраном та Ізраїлем. Однак американський лідер публічно спростував це.